В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все важливе. Не перемикайтесь. Усе в світі відносно. Для когось Пасха – великий святий день, а для когось час, коли легше за все обібрати прочан або навіть пограбувати церкву. У Великдень до Ленінського райвідділу міліції Дніпропетровська звернувся настоятель Святодухівського храму Української православної церкви. Заявник повідомив про крадіжку. За словами отця Ярослава, вранці двадцятого квітня невідомий викрав з приміщення храму скриньку для пожертв. Інформація священника підтвердилася. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили і затримали безробітного тридцятирічного місцевого мешканця.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий по горячим следам сотрудниками уголовного розыска был задержан неработающий А, у которого была изъята эта скрынька с пожертвованиями.
Як з'ясувалося в подальшому, зловмисник напередодні свят з'являвся в храмі, навіть допомагав по господарству. А на Великдень вирішив зробити собі такий подарунок. Усі гуляють, а в нього грошей на горілку не вистачило, от і пішов грабувати церкву.
По суті, за колоною не було видно, але було помітно, що мужчина ніс під курткою щось. Не задовольнившись тим, він потім повернувся для того, щоб ще, ще одну карналку вкрасти.
Чоловік, скориставшись великою кількістю людей в храмі, взяв скриньку з пожертвами та сховав її під курткою. Потім, вийшовши за межі храму, він розбив скриньку і забрав двісті двадцять одну гривню, що прочани пожертвували на церкву.
Зашел в церковь, увидел прозрач-, прозрачную скрыньку, в которой лежали деньги. Спрятал ее под курточку, вышел из церкви, неподалеку разбил ее. Забрал, от, мелочь была, мелкие деньги. Забрал ее, пошел в магазин, купил водку, сигарет. Ну, праздник отметить.
За фактом крадіжки внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою правовою кваліфікацією за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій цієї статті, зловмиснику може загрожувати покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк від вісімдесяти до двохсот сорока годин, або виправні роботи на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або навіть позбавлення волі на строк до трьох років. Вирішуватиме суд. Працівниками управління по боротьбі з кіберзлочинністю Головного управління ем ве ес України в Дніпропетровській області припинено діяльність злочинної групи, члени якої протягом минулого року виготовляли та розповсюджували в інтернеті відеоматеріали порнографічного характеру. В ході оперативно-розшукових заходів правоохоронці виявили більше двохсот дівчат, що працювали моделями в цій порностудії. Такі собі порнорежисери та порносценаристи криворізького розливу організували на території міста цілу мережу онлайн-порностудій, для роботи на яких були завербовані молоді дівчата. Вони виконували ролі моделей-позувальниць. Учасники групи створили та адміністрували три інтернет-ресурси, за допомогою яких забезпечувалося приватне оплатне спілкування моделей з користувачами мережі. Під час спілкування дівчата демонстрували оголені статеві органи та імітували статеві акти.
Э, В настоящий момент следствием установлено более двухсот жительниц города Кривого Рога, которых использовали фигуранты в своей преступной деятельности, э, которые работали в разные периоды времени и до третьего числа, вот до третьего апреля, которые работали на указанных э, онлайн-студиях. Э, Данные, данные лица установлены. В настоящий момент э, следствием проводятся мероприятия по установлению их местонахождения, допроса и проведения других следственных, необходимых следственных действий с указанными лицами.
На кожній студії працювало біля двадцяти-двадцяти п'яти моделей, а також по два адміністратори із числа осіб, що володіють спеціальними знаннями у сфері високих інформаційних технологій, простіше айтішники. Вербувалися дівчата часто і густо обманом, не гребували злочинці і фізичним та психологічним насильством, іноді навіть погрожували зброєю.
Э, Что касается особенностей деятельности указанной группы. Э, Члены данной группы не просто занимались э, распространением, изготовлением порнографической продукции. Э, Члены данной группы занимались э, вербовкой, а в дальнейшем шантажом девушек, которые их использовали в качестве моделей, э, путем вовлечения их в данную преступную деятельность, путем обмана, шантажа. Э, Уже установлено, что осуществлялись э, записи членами преступной группы девушек, э, которые создавали свои видеоролики с целью дальнейшего шантажа лиц, которые отказывались работать в качестве моделей. Также установлены факты угроз э, насилия к данным моделям.
В ході оперативно-розшукових заходів за місцем мешкання фігурантів за адресами розташування порностудій на території міста Кривого Рогу правоохоронцями проведено двадцять два санкціонованих судом обшуки.
В результате проведения обысков э, было обнаружено, изъято э, более девяноста э, единиц компьютерной техники, э, пятьдесят комплектов э, компьютерного оборудования, а также пять пистолетов различной марки, в том числе пистолет системы Макарова с глушителем и четырьмя магазинами к нему.
Організатора та двох співучасників групи затримано. Їм вручені повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста першої Кримінального кодексу України. Двом фігурантам в виді запобіжного заходу обрано тримання під вартою з правом внесення застави. Одному фігуранту – домашній арешт.
Что касается фигурантов, э, по, которые проходят по, кри- по указанному криминальному проваджению, это все жители города Кривого Рога. Э, Ранее в поле зрения милиции они не попадали, ранее они не судимы. Э, В принципе, свою деятельность они на протяжении длительного периода времени связали с данным незаконным э, бизнесом, то есть э, связанным с изготовлением, распространением порнографической продукции.
За фактом вилучення вогнепальної зброї слідчим управлінням ГУ М В С розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі проводяться подальші слідчі дії, за результатами яких буде вирішено питання про початок кримінальних проваджень за фактами всіх вчинених учасниками групи злочинів та додаткових епізодів їх злочинної діяльності. В Дніпродзержинську розкрито вбивство. Як з'ясували правоохоронці, п'ятдесятитрирічний чоловік загинув через борг. Насильство завжди лякає, але в цьому випадку лякає ще й розмір боргу. Людина загинула через сто американських доларів. Повідомлення про зникнення чоловіка в Заводський райвідділ міліції Дніпродзержинська надала жінка потерпілого. За її словами, чоловік пішов працювати і не повернувся. Зниклий працював водієм таксі. Ввечері він телефонував родичам, а вже пізніше жінка не змогла до нього додзвонитися. Тіло загиблого знайшли вже за два дні після зникнення. Експерти встановили, що смерть чоловіка була насильницькою. В ході оперативно-розшукових заходів робітники міліції встановили місце знаходження автомобіля загиблого і затримали підозрюваного у вбивстві.
Была дана информация в средства массовой информации, и по, э, благодаря помощи общественности была получена информация, которая, скажем так, и привела к установлению местонахождения и автомобиля, и установлению самого э, без вести пропавшего жителя города Днепродзержинска.
Відновити хронологію злочину допоміг сам злочинець. Виявляється, потерпілий був знайомий з затриманим. Раніше підозрюваний дав в борг водію таксі сто доларів. Не отримавши вчасно, як він вважав, власні гроші, затриманий розлютився. Зустрівшись того злощасного вечора, чоловіки посварилися через гроші. Зловмисник вдарив таксиста по голові, а потім ще пирнув його кілька разів ножем в тулуб. Ніж вбивця викинув в ставок неподалік від місця злочину. Після цього забрав автомобіль загиблого і зник. Пізніше він ще й наварив на боржникові, продав автомобіль за шістсот доларів. У вбивстві затриманий двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець зізнався. За скоєння тяжкого злочину молодику загрожує покарання за частиною другою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» та за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України. За санкціями цих статей на зловмисника може чекати ув'язнення строком до п'ятнадцяти років і конфіскація майна. А в Нікополі затримано молодика, який намагався та, на щастя, не вбив двох осіб. І в цій історії теж велику роль відіграла громадськість. Повідомлення в міліцію надійшло від лікарів. Медики повідомили, що до них в лікарню привезли двох молодих людей з вогнепальними непроникаючими пораненнями голови та спини. Як це сталося? Свідків надзвичайної події виявилося багато. Пізно ввечері дівчина йшла вулицями міста. До неї почав приставати тридцятирічний незнайомий чоловік. Дівчина намагалася відбитися, хуліган не відпускав. За дівча вступився перехожий.
Ему гражданами там города Никополя э, и таксисты останавливались, в общем, э, м, э, помогли отбить, э, можно сказать, этот напор этого гражданина, и после чего он уехал, через буквально э, короткий промежуток времени вернулся уже с огнестрельным оружием и э, хаотично э, начал проводить э, выстрелы в сторону граждан.
За вчинення злочину по гарячих слідах затриманий місцевий житель, непрацюючий Андрій, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Происходило преследование э, данного автомобиля, было установлено, что огнестрельное оружие он э, перевозил, с- забрал с собой. И уже на улице Рыжикова в городе Никополе э, автомобиль э, это, с лицом, совершившим это преступление, остановили. В ходе досудебного расследования было установлено, что э, преступление совершил э, житель города Никополя, неоднократно судимый э, за аналогичные преступления, э, совершил преступление в состоянии алкогольного опьянения.
Зараз підозрюваний у замаху на вбивство тримається під вартою. Знаряддя злочину, обріз мисливської рушниці, вилучено. На нього чекає суворе покарання, а на постраждалих, будемо сподіватися, довге, щасливе життя.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів сьогоднішньої програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.